Працівники ДБР викрили незаконне бронювання військовозобов'язаних в одному з відділів Уманського районного ТЦК та СП. Незаконний механізм діяв із листопада 2024 року на території Черкаської та Кіровоградської областей. Мешканець Кіровоградщини підшукував охочих відкласти мобілізацію за 7 тисяч доларів. Основними клієнтами були підприємці. Він обіцяв забезпечити відстрочку на півроку через оформлення фіктивного бронювання в системі «Резерв Плюс», повідомили у прес-службі Державного бюро розслідувань. 28 травня посередника затримали після отримання частини оплати. В одного з клієнтів вже з'явилося підтвердження відтермінування в офіційній базі. Під час слідчих дій працівники ДБР провели обшуки, вилучили документацію та розпочали перевірку усіх осіб, які могли незаконно скористатися фіктивним бронюванням. Також встановлюється коло службовців ТЦК, які могли бути причетні до ухвалення протиправних рішень. Затриманому повідомлено про підозру, йому загрожує до 8 років позбавлення волі.